Доброго ранку, мої любі малята! Я вас радо вітаю на нашому новому занятті. Сьогодні до нас у гості хотів завітати Смайлик, але він не зміг прийти. А що ж з ним сталося? Він просто захворів. Давайте ми з вами відправимося в гості до Смайлика та провідаємо його. От ми і прийшли до Смайлика в гості. Малята, а де лежить Смайлик? Смайлик лежить у ліжку. Смайлик дуже кашляє. Що робить Смайлик? Смайлик кашляє. Малята, а хто може вилікувати Смайлика? Смайлика може вилікувати лікар. Чим займається лікар? Лікує людей. А де працює лікар? У лікарні. У лікарню приходять і дорослі, і малі. Хто приходить лікуватися до лікарні? Дорослі і малі. Оглянув лікар хворого Смайлика і наказав приймати ліки. Малята, що потрібно приймати Смайлику? Правильно, ліки. Малята, Смайлику дуже нудно лежати у ліжку, тому він придумав для себе забаву – промовляти чистомовки. Ло, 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 болить у мене горло. Чу, чу, здоровим бути хочу. Ав, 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 лікаря я погукав. Же, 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 він мені допоможе. А щоб Смайлик швидше одужав, йому потрібно їсти також корисну їжу. Корисні продукти – це м'ясо, овочі, молоко і молочні продукти, фрукти, риба. А ще лікар порадив йому позитивні емоції, тобто частіше посміхатися. Малята, а що вас радує? Малята, Смайлик дуже полюбляє корисну їжу. Особливо йому подобається готувати супчики. А давайте ми з вами скажемо, який же супчик готує Смайлик. Із м'яса який суп? М'ясний. Із картоплі який суп? Картопляний. А з гороху який суп? Гороховий. Молодці, малята. От наш Смайлик і одужав, бо прислухався до рекомендацій лікаря. А наше заняття на сьогодні закінчилося. До побачення та до нових зустрічей!